А коли постановлено, щоб відплинули ми до Італії, то віддано Павла та ще деяких інших ув'язнених сотникові Юлієві на ім'я з полку Августа. І посідали ми на корабля Адраміцького, щоб плисти мав до місця зійських та відчалили. а з нами був Арістарх Македонець із Солуня. А другого дня ми пристали в Сидонію. До Павлаш Юлій ставився по-людському і дозволив до друзів піти та їхньої опіки зазнати. А вирушивши звідти, припливли ми до Кіпру, бо вітри супротивні були. Коли ж переплинули море, що біля Кілікії, Помфілії, то ми прибули до Лікійської міри. І там сотник знайшов корабля Олександрійського, що плинув Віталію і всадив нас на нього. І днів багато помалу пливли ми. І на силу насупроти кніду приплинули, а що вітер нас не допускав, попливли ми додолу на крід Салмоні. І коли ми на силу минули його, то припливли до одного місця, що зветься доброю пристанью, недалеко якого знаходиться місто Ласея. А як часу минуло багато і була вже плавба небезпечна, бо минув же і піст, то зачав Павло радити, говорячи йому мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущерком не лише для вантажу й корабля, але й для наших душ. Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив а що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відплинути звідти, щоб як. Можна дістатись до Фініка і перезимувати в пристані Кицькій, неприступній західним вітрам із півдня та з півночі. І як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягли, тому витягли кітви і попливли по край кріту. Але незабаром ударив на них ручкий вітер, що зветься Євроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові. То йому віддались ми і понеслися. І не їхали ми на один острівець, що клав до Ізвеція, і човна силу затримати змогли, коли ж його витягли, то засобів до помічних добирали і корабля підв'язали, боявшись, щоб не впасти на сірт, поспускали вітрила і носилися так. І коли почала буря місто нас кидати, то другого дня стали ми. Розвантажуватись, а третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам врятуватись. І як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив О мужі. Тож треба було мене слухатися та не відпливати від кріту. і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю, триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, і прорік. Не бійся, Павле, бо треба тобі перед Цезарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано, і ми мусимо наткнутись на острів якийсь. А коли надійшла 14-та ніч, ми носились по подріатицькому морю, то десь коло півночі стали ми домислюватись моряки, що не ближаються до якоїсь землі. І, запустивши оливницю, двадцять сажнів знайшли, а від'їхавши трохи запустили оливницю знову і знайшли сад... сажнів п'ятнадцять, і, боявши, щоб не натрапити нам на скелясті місця, ми закинули чотири кітви з корми і благали, щоб настав день. А коли моряки намагалися утекти з корабля і човна, спускали до моря, вдаючи, ніби кітли ви закинути з носа, хочуть, то сказав Павло сотникові і воякам як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете. Тоді вояки перерізали мотузи в човна і дали йому впасти. А коли розгоднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і казав чотирнадцятий день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте. Очікуючи та нічого не ївши, тому благаю вас їжу прийняти, бо це не рятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде з голови і волосина. І, промовивши це, взяв хліб та подякував Богові перед усіма і поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. А всіх душ нас було в кораблі двісті сімдесят шість. І як наїлись вони, то стали полегшувати корабля, викидаючи збіжжя до моря. А коли настав день, то вони не могли розпізнати землі, одначе затоку якусь там угледіли, що берега плаского мала, до якого і вирішили, як можна приплести з кораблем. Підняли тоді кітви і повкидали до моря і порозв'язували поворозки в стерна, і вітрило мале за вітром поставили та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому, ніс за груз і позастався нерухомий, а корма розбивалися силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрийсь не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла і заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто плавати вміє, щоб скакали та перші на берег виходили. А інші, хто на дошках, хто на чим будь з корабля. І таким чином сталося, що всі врятувались на землю.